Признаюсь, в мене бувають моменти, коли я думаю, що мене вже дістало важко тренуватись, дістало оте все правильне харчування і дістало те кляте кардіо. І я думаю, та нафіг це все. Далі я сам запитую себе, от чи зобов'язаний я так важко тренуватись? Чи зобов'язаний я постійно правильно харчуватись? І чи маю я робити те кляте кардіо? І я розумію, що не зобов'язаний і не маю. Це ж мій вибір? Мій. Це ж я хочу мати круту, накачану, рельєфну фігуру. Хочу. Після цього все в моїй голові повертається так, як треба. Я продовжую тренування, продовжую правильно їсти і продовжую робити кардіо. Я роблю це все для себе. Коли ти довго чимось займаєшся, створюється ілюзія, що ти зобов'язаний це робити, і це давить на тебе. А я тренуюсь більшу половину свого життя. Але насправді нікому нічого ти не зобов'язаний робити. Накачана, рельєфна, крута фігура є твоїм власним вибором, а не зобов'язанням.